Препарат ФОСКАЛЬ. Цікавий препарат, е, працює в комплексі з іншими препаратами від компанії-виробника компанії лайфбиохем. Що дає вона вам змогу? ФОСКАЛЬ – це концентрована формула, активні речовини, які доступні для рослини зразу. Тобто ж вони будуть пролонговані, активна, акти, рослина бу-, активно буде, е, реалізувати всі свої формуляції. Тобто ФОСКАЛЬ, е, фосфору п'ятсот грам на літр, калію двісті вісімдесят грам на літр, азоту двісті грам на літр. Концентрована формула, яка дає змогу або працювати разом з бором, або з бофосом у цього ж виробника в нормі літр бору, літр бофосу та, е, літр фоскалю, тобто вибираєте бор або бофос, або фоскаля можна працювати разом з гуміновою формулою, або з антистресантами. Тому, будь ласка, акцентую вашу увагу, що все одно ФОСКАЛЬ – це перший, е, ключ для того, для реалізації ваших проєктів як восени, так і навесні. Е, Від вас потрібно тільки, тільки звернутися, отримати якісну консультацію. Саме на головне буде фірмовий каталог, якому ви краще будете розбиратись разом з компанією АВС Стандарт постачальником та компанією-виробником лайфбиохем. І саме на головне – підхід індивідуальний до кожного клієнта. ФОСКАЛЬ на всі культури дає змогу пролонгації ваших стартів та з, в критичній фазі розвитку зробити активну формулу. До зустрічі!